Давайте привітаємо наших місцевих пасічників та гостей щирими аплодисментами. Село наше то велика дружня родина. Село — наш дім, наше коріння і наша доля, наша кровність і материнська пісня. Наше село — розбуджені досвітки, духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство, часточка нашого серця. Бережімо ж славні традиції та звичаї нашого села, примножуймо їх, зберігаємо і прославляємо.
Прозорою криницею і студеною водицею ми з тобою зустрічалися, вперше разом закохалися.
І стояли до світаннячка, в чарах ніжного зітханнячка.
Оу-оу-оу, над прозорою криницею, оу-оу, і студеною водицею, оу-оу, ми з тобою зустрічалися, оу-оу, вперше разом закохалися.
Над прозорою криницею виріс явір із вербицею.
Під зорею і під хмарою нерозлучні ходять парою.
І заквітчаними веснами кличуть вітами чудесними. Оу-оу-оу, над прозорою криницею, оу-оу, і студеною водицею, оу-оу, ми з тобою зустрічалися, оу-оу, вперше разом закохалися.
Ми з тобою покохалися, та повіки не побралися. І давно на нашу стежечку вже поклав спориш мережечку.
А над чистою криницею я держу дитя з вербицею.
Над прозорою криницею, і студеною водицею, ми з тобою зустрічалися, вперше разом закохалися, над прозорою криницею, і студеною водицею, ми з тобою зустрічалися, вперше разом закохалися.